А чи знаєте ви, коли була написана пісня «Боже, я молю за Україну»?
Боже, я молю за Україну.
Пісню було написано у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Крістіна Загаріна, тоді ще Малишкіна, вчилася в школі, їй було чотирнадцять років. До цього часу вона вже написала багато пісень і брала участь у дитячих пісенних конкурсах. Будучи солісткою християнської групи «Рема», Крістіна писала багато церковних гімнів та пісень. Але є особлива історія, пов'язана зі створенням молитви за Україну. Одного разу, після уроку математики в школі, Крістіна зсередини стала чути вірші, які швидко записала на чернетці між формулами. Це були саме ці рядки.
Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви.
Після школи вона сіла вдома за фортепіано, зіграла і проспівала мелодію, яку вже награвала кілька днів, і її текст з чернетки підійшов. Що було далі, дивіться в наступному відео.